Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, що ще зміниться для українських вчителів з 1 січня 2025 року. Український уряд запускає проект, який буде мати назву «Вчительська доплата». Що це буде значити? Українські вчителі зможуть отримувати щомісячні доплати до своїх заробітних плат, до своєї заробітної плати. З січня 2025 року розмір такої доплати буде становити 1300 гривень, і на руки українські вчителі зможуть отримати доплати у розмірі 1000 гривень, відповідно, після оподаткування цієї суми. Починаючи з вересня 2025 року, також ще буде додана доплата у розмірі 2600 гривень. Так, і після оподаткування українські вчителі зможуть на руки отримати 2000 гривень. Відповідне рішення вже прийнято. Також Кабінет міністрів України наразі працює над новою моделлю оплати праці для вчителів, аби якомога вигідніше забезпечити тих, хто навчає майбутнє нашої держави. Хочу додати від себе, абсолютно погоджуюсь стосовно заробітних плат для вчителів. Мені здається, в цю категорію мають війти не тільки українські вчителі, але й вихователі, тому що розмір їхніх заробітних плат, розмір їхніх доплат наразі, які вони отримують, звичайно, це мізер. Тому, звичайно, такі ініціативи з боку Кабінету міністрів України, вони в будь-якому випадку вітаються. Те, що вже з січня український вчитель зможе отримувати на 1000 гривень більше, але це теж таке питання, наскільки це зростання так перекриває вартість ринкових цін, які ми наразі з вами маємо, коли заходимо в аптеку або в інші магазини. Ну, все ж таки, в будь-якому випадку це питання починає рухатись, особливо стосовно нової моделі оплати праці. Кабінет міністрів України обіцяє опрацювати і розробити для того, щоб українські вчителі змогли нарешті отримувати гідну заробітну плату. Тому з січня ви зможете отримати доплату у розмірі 1000 гривень, а вже з вересня 2000 гривень. Ще хочу додати, що ці кошти будуть нараховані автоматично, тобто вчителям вам не потрібно нікуди звертатися, не писати ніяких додаткових заяв. Дані доплати мають вам бути здійснені і нараховані автоматично.